Олександр Гісем, Олександр Мартинюк. Історія України, 7 клас. Підручник онлайн плюс презентація. Параграф 1. Вступ. Підручник для 7 класу закладів загальної середньої освіти. Рекомендовано Міністерством освіти і науки України. Харків, видавництво «Ранок», 2020 рік. Шановні семикласниці та семикласники, книга, яку ви тримаєте в руках, допоможе вам дізнатися про події, що відбулися на українських землях у період середньовічної історії. Ви зможете сформувати уявлення про те, як після великого переселення слов'ян розпочалося становлення східнослов'янської державності. Ви дізнаєтеся, як виникла та розвивалася найбільша держава європейського середньовіччя – Русь-Україна, а також про королівство Руське, Галицько-Волинську державу та його місце в розвитку української державності. Ви простежите, як руські удільні князівства опинилися у складі сусідніх держав та з'ясуєте особливості їх розвитку. Перш ніж розпочати роботу з підручником, необхідно ознайомитися з його змістом та структурою. Матеріал підручника об'єднано в 5 розділів. Розділи об'єднані у параграфи, які у свою чергу поділяються на пункти. У тексті ви зустрінете виділені слова і дати. Це означає, що на них необхідно звернути особливу увагу. Важливу роль для розуміння матеріалу відіграють наведені в підручнику документи, ілюстрації, таблиці та схеми. Працюючи з відповідним параграфом, необхідно прочитати включені до нього документи і відповісти на поставлені запитання. Розглядаючи ілюстрації, обов'язково звертайте увагу на підписи, які пояснюють зміст зображеного. Таблиці та схеми розкриють зв'язки між складовими певного історичного явища, пояснюють його особливості тощо. Після кожного параграфа наведено найважливіші дати та узагальнені положення, над якими пропонується поміркувати. Опрацювавши навчальний параграф, ви матимете можливість здійснити самоперевірку, осмислити вивчений матеріал і закріпити практичні навички за допомогою запитань і завдань. За необхідності звертайтесь до додаткових джерел.
Підручник має інтернет-підтримку. За ОР-кодами, розміщеними на його сторінками, ви можете перейти до матеріалів теми, які містять уривки з історичних джерел, цікаву додаткову інформацію, пов'язану зі змістом параграфа, історичні карти, завдання для роботи на практичному занятті, завдання на узагальнення знань за кожним розділом, тестові завдання за розділами, що виконуються в режимі онлайн. Бажаємо успіхів! І ви бачите рубрики підручника, що означають позначки, що означає перевірте себе, тут наведені ігри, які допоможуть здійснити самоперевірку за змістом параграфа, бачите такий зелененький значок. Далі подумайте і дайте відповідь, виконайте завдання, творчі завдання. Далі перший параграф. Вступ. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, що таке історія України як наука та навчальний предмет, якими є періодизація і джерела вивчення середньовічної історії України, що таке історія, історія України, історичний факт, історична подія, історичний процес, історична періодизація, історичні джерела і завдання на повторення. Що таке історія? Для чого людині її знати? Що вивчає наука історія? Які вчені історики вам відомі? Який період всесвітньої історії та історії України ви вивчали минулого року? Назвіть його хронологічні межі. Робота в парах. Обговоріть, які події стародавньої історії України вам запам'яталися найбільше. Поясніть свою думку. Запитання перше. Історія України як навчальний предмет і як наука. У 7 класі ви продовжите вивчення систематичного курсу історії, всесвітньої та історії України. Слово «історія», як ви вже знаєте, має давньогрецьке походження і перекладається як дослідження, розповідь про події. Давньогрецький письменник і вчений Геродот, якого вважають батьком історії, називав історіями свої оповідання про персько-грецькі війни.
Термін «історія» має кілька значень. Історія як наука вивчає минуле людських спільнот, що заселяли нашу планету від найдавніших часів і до сьогодення. Вчених, які досліджують те, що відбулося в минулому людських спільнот, називають істориками чи історикинями. В основу їхньої праці покладені дослідження історичних фактів та історичних подій. На підставі їх аналізу історики намагаються реконструювати чи відтворити історичний процес. Історія України є складовою всесвітньої історії. Це наука, що вивчає розвиток людського суспільства на українських землях у хронологічній послідовності та визначає його основні закономірності. Вона досліджує історію українського народу. Історична наука не стоїть на місці. Завдяки новим відкриттям вона оновлює і поглиблює наше знання про події минулого. На основі досліджень учених-істориків створено навчальний предмет «Історія України», вивчення якого ви продовжите цього року. Він відображає сучасне бачення минулого нашої батьківщини. Терміни. Історія України – це перебіг історичних подій на землях сучасної України від часу розселення на її території перших людей і до сьогодення. Історичний факт – це дійсні, невигадані випадки, підтверджені історичними джерелами. Історична подія – це сукупність пов'язаних між собою важливих фактів суспільного життя, які становлять єдине ціле. Історичний процес – це сукупність історичних подій, що відбулися в певному місці і в певний час. Історична періодизація – це поділ історії на періоди, що є хронологічними етапами суспільного або культурного розвитку країн і народів та характеризуються визначними подіями, явищами або процесами. Друге запитання. Періодизація історії України. Джерела вивчення середньовічної історії України. Історію людства, як ви вже знаєте, дослідники поділяють на певні періоди.
Періодизація історії України загалом відповідає періодизації всесвітньої історії, але має свої особливості, які відображають специфіку становлення та розвитку людського суспільства на українських землях. Відповідно до існуючої сьогодні періодизації навчального предмета «Історія України», її поділяють на такі періоди. Перший період – це стародавня історія, це найтриваліший період, що охоплює події від появи людей на землях сучасної України до великого переселення народів. Це близько 1 мільйон років тому, п'яте століття нашої ери. Середньовічна історія розповідає про події, що відбулися в період від великого розселення слов'ян до кінця XV століття. Нова історія характеризує розвиток українських земель у XVI на початку ХХ століття. І новітня історія знайомить із подіями від 1914 року до сьогодення. Наукову концепцію історії України вперше обґрунтував у 1904 році український історик Михайло Грушевський. На основі його ідей та пізніших досліджень було складено сучасну історичну періодизацію історії України. У середньовічній історії України, як і в середньовічній історії Європи, виділяють три періоди. Повторюю. У середньовічній історії України, як і в середньовічній історії Європи, виділяють три періоди. Пізнання минулого відбувається на основі вивчення і аналізу дослідниками сукупності інформації, отриманої з різних історичних джерел. Досліджуючи різноманітні історичні джерела, вчені дізнаються про те, яким було життя людей у різні історичні періоди. Існують різні типи історичних джерел, серед яких основними є речові, усні, писемні, мовні, етнографічні, фото, фоно, кінодокументи. Кожне окреме джерело відображає лише певну частину минулого і містить обмежений обсяг історичної інформації.
Оскільки творцями всіх пам'яток минулого були люди, то історичні джерела відображають їхнє бачення та сприйняття подій. Повну картину життя людей у певний період можна відтворити лише шляхом поєднання і порівняння інформації з різних історичних джерел. Основними історичними джерелами, за якими вчені досліджують середньовічну історію України, є речові, писемні, усні, мовні та етнографічні. Ну, ви бачите перед собою, що таке історичні джерела, термін. Це усе, що було створено людиною в процесі її діяльності та збереглося до наших днів. Історичні джерела дозволяють вивчати минуле людського суспільства та відображають його історичний розвиток. А далі ви бачите таблицю періодизації середньовічної історії України та середньовічної історії країн Західної та Центральної Європи. Ви бачите, перша колонка – період, назва та хронологічні рамки, друга колонка – характеристика середньовічної історії України, третя колонка – середньовічна історія країн Західної та Центральної Європи. Прочитайте уважно та порівняйте. Значить, як я вже казала, основними історичними джерелами, за якими вчені досліджують середньовічну історію України, є речові, писемні, усні, мовні та етнографічні джерела. Ну, ви бачите, археологічне дослідження будівлі часів Русі України, ювелірні прикраси часів Русі України, письмові приладдя часів Русі України і таблиця «Типи історичних джерел». Речові джерела – це залишки будівель, поховання, знаряддя праці, побутові речі, зброя, прикраси тощо. Усні фольклорні джерела – це легенди, билини, перекази, казки, народні пісні тощо. Писемні джерела – літописи, документи, спогади свідків подій. Мовні джерела – відомості з історії розвитку мови. Етнографічні джерела – народні повір'я, обряди, фото, фоно, кінодокументи. Це зображення подій, діячів і діячок, пам'яток, записи промов тощо, виконані існуючими з другої половини XIX століття технічними засобами.
Чи погоджуєтесь ви з тим, що вивчення минулого людства дає змогу зрозуміти сучасність і спрогнозувати майбутнє? На землях сучасної України в минулому тривали процеси, схожі на ті, що відбувалися в інших частинах Європи та світу. Тому в історичній періодизації історії України та всесвітньої історії міститься багато спільних рис. Дізнатися про події минулого можна, лише поєднуючи інформацію з різних історичних джерел. Чи погоджуєтесь ви з цим? Чому? Якщо да, то чому? Якщо ні, то теж чому? В усній формі можете дати відповідь на це погодження. І запитання та завдання до параграфа першого. Вам треба навести асоціації, які викликає вас наведений термін, і пояснити їх. Історія, історичний факт, історична подія, історичний процес, історична періодизація, історичні джерела. Далі. У чому полягає зв'язок між історією України як наукою та навчальним предметом? Що ви знаєте про періодизацію історії України? Розкажіть про те, за якими типами джерел досліджують середньовічну історію України. Які з них, на вашу думку, є найважливішими? Що вивчає середньовічна історія України? Це всі запитання для вашої самоперевірки. Будь ласка, ви можете на них відповідати в усній формі. І зверніть увагу на узагальнені положення до параграфа, поясніть їх зміст, поміркуйте, розвитку яких людських цінностей сприяє вивчення історії України. Будь ласка, зверніть увагу на дев'яте запитання. Поміркуйте, розвитку яких людських цінностей сприяє вивчення історії України. От на це запитання, будь ласка, дайте відповідь в коментарях до відео. А тепер я пропоную вам подивитися невелику презентацію. Ви бачите першого історика, ченця Нестора. Бачите людину, яка знайшла золоту пектораль. І бачите великого князя Володимира Великого. А як звали людину, що знайшла золоту пектораль? Згадайте, будь ласка.
Що таке історія? Що таке археологія? Що таке хронологія? Що таке археологічна культура? Прочитайте і згадайте, що означають ці терміни. Ви в будь-який момент можете зупинити презентацію і почитати. Історія. Що таке історія? Ви, щоб не забули, знайте, що історія – наука про минуле, а історія походить із грецької мови, оповіді про події, означає слово. Знаменитий Цицерон казав: історія – свідок минулого, світло істини, жива пам'ять. Історія – це свідок часу, учителька життя. Не знати історії означає завжди бути дитиною. А Олександр Довженко казав, що народ, що не знає своєї історії, є народ сліпців. Максим Рильський казав, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Періодизація історії, уважно продивіться. І що таке історичні джерела, на які історичні джерела поділяються, якими вони бувають, речові, писемні, усні, і характеристика кожного. Також зупиніть відео і почитайте. А тепер ви бачите тлумачення поняття історичні джерела. Це носії інформації, артефакти минулого, що відображають життя і діяльність людей. І бачите таку схему типи історичних джерел: усні, писемні, речові, фоно- і фотодокументи, етнографічні, мовні. Будь ласка, роздивіться. Михайло Грушевський – видатний український історик, державний діяч. Він був автором понад 2000 праць, серед яких і десятитомна історія України Русі. Однак головною справою життя вченого було створення великої праці, оцієї десятитомної історії України Русі. Це дослідження історії українських земель від давнини до другої половини XVII століття. І написанню цієї роботи Михайло Грушевський присвятив 38 років свого життя. Головна ідея наукових поглядів видатного історика – це послідовний розвиток української історії від найдавніших часів.
До наших днів Михайло Грушевський є найбільш авторитетним українським істориком. Микола Костомаров, теж історик, написав 300 праць про історію України. Відомі твори «Богдан Хмельницький», «Мазепа», «Руїна». Микола Костомаров відстоював ідею самостійності української нації. Яворницький Дмитро Іванович, дослідник історії українського козацтва. Його основна історична праця – це історія запорозьких козаків. Аркас Микола Миколайович, теж історик, засновник Просвіти, основна історична праця «Історія України Русі». І ви бачите портрети видатних українських істориків. На першому місці Михайло Грушевський, потім Володимир Антонович, Іван Крип'якевич, Дмитро Багалій, Микола Костомаров, Дмитро Яворницький, Дмитро Дорошенко, Михайло Максимович. Щоб пам'ятати. Історія України. Історію України треба знати. Я дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам гарного настрою і мирного неба над головою.